Ось що отримає дитина після проходження протипаразитарної програми. По-перше, підвищується імунітет. Паразити послаблюють клітини імунної системи, а після чистки організм починає працювати активніше, і дитина рідше хворіє або перестає взагалі хворіти. По-друге, покращується травлення, йде здуття, нормалізується травлення і зникає важкість після їжі. По-третє, покращується сон і настрій, пропадає роздратованість, дитина стає спокійнішою, сон стає глибокий і дитина краще засинає. По-четверте, здорова шкіра. У діток зникають алергічні висипи, дерматити, екземи, тому що шкіра – це віддзеркалення праці шлунково-кишкового тракту і печінки. П'яте. Концентрація уваги і поведінки. Після програми очистки організму у діток концентрується увага, вони стають більш сконцентрованими, більш спокійнішими і більше усвоюють учбовий процес. Шосте. Збільшення енергії і активності. Паразити з'їдають всі поживні речовини в організмі. І після протипаразитарної програми у діток з'являється більше сил, бадьорості і натхнення щось робити і навіть вам допомагати по дому. Якщо вас цікавить, як пройти протипаразитарну програму діткам, звертайтеся в особисті, тому що програма підбирається в залежності від віку самої дитини.